Всім привіт! З вами Ольга і огляд каталогу номер дев'ять дві тисячі двадцять третього року компанії Оріфлейм. Перша сторінка і новинка каталогу – це жіноча туалетна вода Great. Ціна її шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Має вона квітково-фруктовий аромат. Наступна сторінка також новинка з цієї серії Great – чоловіча туалетна вода. Але при поєднанні, при купівлі двох ароматів будь-яких, ціна кожної чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тож скористайтесь такою гарною можливістю. Наступна сторінка, як завжди, ми бачимо розмежування по ароматах, по сторінках і по тому, по змісту. Наступна сторінка знову ароматизована і знову це новинки. Це гель для душа, дуже гарний аромат має, ціна вісімдесят п'ять гривень, та маска для волосся з органічним манго і маракуя. Далі знову новинки. Серія для ніжок, крем для ніг з рожевим грейпфрутом, освіжаючий спрей дезодорант та пилочка для ніг чотири в одному. Далі серія Giordani, подовжуючи туш Giordani Gold двісті п'ятдесят дев'ять гривень і контурний олівець для очей. Знижка на консилер з пребіотичною сироваткою та гармонізуючу тональну основу з ефектом сяйва. Також пензлик для тонального засобу по гарній ціні. Далі аромати. Це чоловіча туалетна вода Містер Джордані та кульковий дезодорант з таким же ж ароматом, а також для жінок кульковий дезодорант, парфумований крем для тіла та парфумована вода Міс Джордані. Знову ароматизована сторінка Glacier Rock, серія Ефект. Гарні знижки, вони рідко бувають. Приємні ціни на кулькові дезодоранти та спреї-дезодоранти. Далі для нього це і кульковий дезодорант, антиперспірант серії Nord for Men, також піна для гоління та вмивання, зволожуючий гель після гоління, шампунь для волосся, мило та мочалка для душу з вугіллям.
Новинка і е, така акція Beauty Case з тропічним принтом всього за чотириста шістдесят дев'ять гривень при одноразовому замовленні на суму вісімсот гривень з цього каталогу. Бестселер, спеціальний пом'якшуючий засіб, шістдесят п'ять гривень ціна всього лиш. Серії по догляду для захисту за шкірою під час засмаги. Дуже гарна ціна на желе для обличчя і тіла після засмаги, яка має дійсно гарний ефект, підтверджуючи, це підтверджує дев'яносто шість відсотків користувачів, має гарний вплив на тіло після засмаги. Антивіковий крем для шкіри навколо очей Optimals тридцять п'ять плюс. І також знижки на цю ж серію для денний та нічний крем. Новиночка. Такий цікава форма для косметичного льоду, в яку можна набрати воду або, наприклад, кокосове молоко, зелений чай, для того, щоб зробити такий масаж для обличчя. Серія Optimals також пропозиції. Далі також все з серії Optimals, маски, скраби. Наступна для жирної шкіри, для будь-якого віку є засоби з органічним чайним деревом та лаймом. Вони гарно борються з проблемами шкіри. Маска плівка з вугіллям також дуже гарна. І очищаючий тонік серії Pure Skin в цьому каталозі по знижці. Серія Novage, є знижечки на нічний крем Comfort Novage для будь-якого віку. Та омолоджуючий нічний крем Novage Times Reverse вісімсот вісімдесят п'ять гривень. І знижки на серію для чутливої шкіри, весь набір по догляду за обличчям всього три триста тридцять дев'ять. Та знижка три дев'ятсот п'ятдесят дев'ять ціна на комплексний омолоджуючий догляд Novage Time Reverse. Далі серія Novage. Знижка на маску для обличчя багаторазово фіксуючи.
Знижка йде на комплекс омега три. Дуже важливий засіб в нашому житті, який допомагає для судин, для гарного, для гарної шкіри. Серія Wellness. Кожен четвертий поживний коктейль у подарунок. Не забуваємо про це, коли робимо передплату на ці засоби. Дуже гарний наш засіб нутрикомплекс для волосся та нігтів. Має дуже гарні відгуки, сама ним користувалася і знаю, що він дійсно дієвий. І на нього діє знижка вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут в комплекті йде сорок дві таблетки і потрібно приймати по дві таблетки в день. Знижки для гелі для душу та крем-гелі для душу. Це серія Love Nature. Далі, будь-який один за сто тридцять дев'ять гривень або будь-які два всього за сто дев'ятнадцять гривень. Це шампуні. Тут іде для жирного волосся, а також для сухого волосся. Знову далі ця серія Love Nature. Тут також шампуні для сухого волосся живильний, догляд для будь-якого, будь-якого волосся, мигдальна олія, новинки для дітей, знижечки на дитячі шампуні для волосся з органічною лохиною та органічною олією маракуї. Набір із чотирьох засобів – це маска, мило, крем для рук і крем для ніг всього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така цікава пропозиція. Знижки на чудові засоби для ніг, крем для загрубілої шкіри ніг, відлущувальний крем для ніг та пилка-терпка для ніг. Серія молоко і мед, живильний крем для рук і тіла. Молоко та мед, гарна ціна. Також шампунь та кондиціонер для волосся. Новинки, які у нас з'явилися декілька каталогів назад, це шампуні та кондиціонери для волосся. Мус для укладки волос по знижці, щітки для волосся.
Інтим гелі, зубні пасти, ароматизована сторінка, парфум On or Nothing. Чудові пропозиції на серію Divine. Тут і кульковий дезодорант, і парфумована вода, парфумована вода міні-спрей та парфумований крем для тіла Divine. Все для тих, хто любить цей аромат. Чудова пропозиція. Сторінка ароматизована, туалетна вода Possess Absolute. І чудова пропозиція, що в разі придбання даної туалетної води ви за одну гривню зможете отримати туш п'ять в одному. Жіночі аромати далі. Ну, не, не дуже великі знижки, але все ж вони є. Далі аромати для чоловіків. Це вода Ascendant, Ventura Power. Далі знову аромати для чоловіків. Серія Novage для чоловіків догляд. Обмежений випуск. Є такий набір косметичок три штучки, а також рюкзак, сумка, сумка через плече та сумка для подорожей. Пензлик кабуки та рум'яна бронзер в кульках. Чотири відтінки ми бачимо даних рум'ян. Знижка на сатинову губну помаду Giordani Gold Iconic. Гарна ціна на об'ємну туш для Vion Color. Догляд за нігтями. Далі також апарат для манікюру. Серія The One, стійкі тіні олівець для повік, мультифункціональна туш п'ять в одному, синій, синього кольору з ейч ді ефектом.
Всі знають і обожнюють мультиактивний бальзам для губ. Він, звичайно, маленький, має об'єм два і одна грама, але має три відтінка і добре зволожує губи. Туші. Губна помада п'ять в одному з ефектом об'єму. сто сорок дев'ять гривень всього лиш ціна. Зволожуюча тональна основа Дзиван по знижці, компактна пудра, гарна ціна. Лаки для нігтів. Лімітовані літні відтінки. Джойс. Туалетна вода Джойс всього за двісті п'ятдесят п'ять гривень в разі придбання будь-якого продукту для макіяжу. Така пропозиція. триста сімдесят дев'ять гривень нічний відновлюючий клітинковий крем «Діамант». Серія сорок плюс. І остання сторіночка. Найкра-, тільки найкращі пропозиції. Це крем для рук маленький, зручний тридцять міліграмів, який можна положити в сумочку, зміцнююче покриття для нігтів та чотиристоронна пилочка для нігтів. Ось такі знижки, акції чекають нас з двадцять шостого червня по п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Всім дякую, що були зі мною.